Хром хромоліденова рама, 26-ті дивіться, резина, все майже нове. Приїхав зі Швейцарії, є в продажі весь на оригінальному Шимано. Руль піднімається, опускається, село піднімається, опускається. Ще рама, все в дуже гарному стані. дивіться, Шимановський шатун стоїть добротний. Задня перекидка на касеті, щоб ви розуміли, є багажник, фара передня, задня, крила е широкі стоять. Дивіться сюди. Укріплення на баночку, педалі йдуть в комплекті, фара стоїть, динамо стоїть, яке дає енергію, підніжка є. Комусь буде цікавити такий велосипед недорогий бюджетний з Швейцарії, брендовий, то пишіть або заходьте на сайт до нас. rover.in.ua А Також можете заїхати до нас в кулики веломагазин. Вулиця Львівська, 20. На Тестдрай. Хто не має такої можливості то ми відсилаємо новою поштою без жодних проблем.